Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Вже традиційне відео по урожайності сортів фундука перед збором урожаю. Так, сьогодні трохи попрацював. Стараюся кожних два тижні видаляти траву в міжряді, але цей раз, напевно, вже три тижні пройшло, тому бачите, от скільки з трави це все просапав і забираю всю прикореневу поросль. Штамби я поприпіднімав минулої, минулої осені, для того, щоб менше загущалося, бо в мене дуже щільна посадка. І от так воно зараз виглядають ряди. Гілки вже зімкнулися, але не біда, врожай є. Зараз переходимо, позаду мене сорт Караманівський. Таке завантаження врожаю. Великі горіхи в кластерах від трьох і більше штук, буває і п'ять і більше. От така завантаженість урожаю. З самого низу теж горіхи, сам нижній гілок, незважаючи на те, що в мене тут не сонячна ділянка і холод. Ось так виглядає горіх, не знаю, чи камера передасть. Но горіха дуже багато. І розмір теж хороший. Це у нас Караманівський. Далі переходимо тут на ведмежому горісі росте фундук штамбу п'ять або шість років. Отут місце щеплення, а вверху третій або четвертий. Здається, третій рік. Ось так завантажується урожаєм. Це на нижніх гілках поки що урожай, бо верхній, бачите, я отут зрізав на живці. Але от на нижніх гілках така картина. О, прошу, гілка. І з кожної бруньки горіхи. Тут теж. І так кругом. Це на ведмежому горісі.
Це хустська бомба. Теж. <clears throat> А це ще от гілка на ведмежому горісі впала аж під вагою урожаю, нагнулася на хустську бомбу. Горіха дуже багато, він ховається під, під листям. Отак виглядає хустська бомба. Це на тих бруньках, які лишилися знизу, бо верхні живці я всі зрізав на для щеплення. Однорічні прирости. От. Це у нас хустська бомба. Ще з цієї сторони. Так виглядають горішки. Так, це у нас шедевр. Бачите, трохи підгорів на сонці. Сильна температура була. Але урожаю теж є достатньо. Як і кожного року, шедевр завантажується дуже гарно. Я міняти буду кущ. А оце на старших гілках я молоду поросль залишив для того, щоб старий штамп вирізати, бо мені не сподобалося, як він росте. А оце ще на старших гілках таке завантаження. Це у нас шедевр. Знизу, ну, стандартно, я думаю, шедевр всі знають. Так, каталонський. От такі бомби, горіх великий. Проскакує моніліоз. Два рази в травні обробляв фунгіцидом. Але моніліоз, от прошу. Подекуди на каталонському такі горіхи трапляються. От ще. Прошу. Це його недолік. Так, горіх дуже великий. Так. Це у нас вже ще шедевр з цієї сторони. А біля шедевра футкуран. От прошу, яка завантаженість урожаю. От.
Гілки цього року. Ну, з кожним роком фундук тільки нарощує урожайність. Футкурамі мені дуже подобається цей сорт. От гілки вже схилилися донизу. Завантажується і з кожним роком все більше і більше. І отак на, на кожній гілці. От. Аж до самого верху. Пробую і сережки закладати, але вони відпадають потім, вони не пилять. Так, це у нас далі йде Косфорд. От такий горіх. Його треба шукати під листками. Ну, цього року, здається, Косфорда трохи менше врожайність, але можливо це так здається, бо під кожним листком от, відхиляєш, там горіх. І так доверху. Так, швиденько пробіжуся, щоб довго не затягувати, бо і так вже багато. Ось цей сорт брав як пиріжок, але це не, не пиріжок, дав сигналки. Ну, буду дивитися, можливо, і пиріжок. Так. Ось тут у нас сорт Долинський. Має отаку завантаженість урожаєм. Отаку, отаку от. І все уверху. Ось все у горіху. Не знаю, як буде видно. Думаю, буде. От гіляк. Все в горіху. Це сорт Долинський. сорок два дев'ятнадцять. сорок два дев'ятнадцять має отакі горіхи. От. Чимось похожий на каталонську. Це щеплення. Це барселонський. Теж горіхи має. Чималі. Трапезунд.
Залишив старий штамб для того, щоб думав, відросте на живці, але він не дуже відріс. І отак завантажився врожай. Пожалів я його видаляти. Ну, поки що є, тут порослі запустив трохи. Відросло для живців, можливо, буде. Так. Це ще в нас Долинський. От така урожайність. Наступний йде. Брав його як обільний. Теж горіхи під кожним листком. І горіх вже починає достигати. Тобто деякі сорти, такі як Караманівський, Долинський, Футкурамі, вони вже от з самого низу горіх. З самого-самого низу. Трохи тля в мене було. І отакі листки аж сохнуть. Невчасно покропив. Так, дивимось далі. Це ще барселонський. Тут в мене є червонолистий. Зараз, зараз, от. От такий. Він листки червоні навесні, зараз вже став зелений. І ще в мене є тут поліна отакі має. Таку плюску. Це щеплення. Тут ще один футкурамі. Невеличкий, але горіха стільки позакладав, що досить серйозно. Це в мене ще червонолистий. Отакі має горіхи. Теж щеплення. Позакладав сережок багато. От бачите, листки молоденькі червоні, приріст. Будемо дивитися. Це далі Долинський, ще один. Ультраскор. Ну, без поливу він підгорів на сонці. Бачите, які листки спалені. Це через те, що дуже жарке літо було. В холоді до сорока градусів, а на сонці тут важко і уявити. Ось такий ультраскор. Так, далі.
Цей сорт я брав як Черкеський два. Ось такий. Та під кожним, під кожним листком, кожна брунька. Це все урожай. Отак от від, відхилити і всюди горіхи. Цей сорт королівський трапезунд. Гарно цвів, пізно цвіте. Теж трохи на ньому може більше моніліозу проскакувати. Але і горіха заклав дуже багато. Під листками, де не взятися. Всюди горіх. От. І так аж доверху. От тут вже робиться так тіснувато. Так. Це у нас хуська бомба. Де я залишив, не зрізав на живці, там заклався горіх. Такі горішки. Так, зараз ще покажу ямхіл. Тут деякі вже поперещеплював. От ямхіл заклав вже багато сережок. Цей рік нарешті почав гарно рости. Чотири роки в мене стояв на місці, погано ріс, вже хотів на заміну штамба робити. Вже от і таку гілку виростив велику. Ну, побачу. Бачу, і цей штамб пішов з посадженого саджанця. Горіх невеликий, але він швидко достигатиме. Так, це у нас ковш.
З Криму сорт. З такою довгою плюскою, гарно завантажується врожаєм. Завантажиться. І вже в мене тут три роки так потихеньку росте. За рахунок того, що завантажений врожаєм, не дає приростів. От. Такий ковш. Тонда Діджіфоні теж з цією тлею. Тля напала, от стільки вже сережок позакладав. Горіхи. Горіхи є, тільки теж треба шукати під листками. От. Все вже в сережках. От. Так, і вже останній, бо шістнадцять хвилин це дуже довго. І мортарелла. Запилювач Ротонди Джіджіфоні. От і теж багато сережок позакладав. Висновок можна зробити, що фундук цього року гарно заклав, гарно плодоносить, прекрасний урожай. Всім дякую.